Це так само дивно для мене, як і для тебе, коли ми випадково перетинаємось десь у публічному місці. Змінено. Замість того, щоб відповідати всім окремо, розповім свою історію тут. Я поїхав у відпустку зі своєю тодішньою дівчиною і випадково зустрів учня аж у трьох штатах від дому. Ми обидва просто похитали головами "ні" і пішли далі, без слів домовившись, що не говоритимемо про це. Потім я знову випадково зустрів того ж учня через два місяці влітку на концерті, де він вживав алкоголь, хоча був неповнолітнім. Ми знову просто похитали головами. За те літо я ще чотири рази натрапляв на нього випадково, і жодного разу ми це не обговорювали. Я побачив свого вчителя англійської в продуктовому. Ми перетнулись поглядом, я кивнув, він кивнув у відповідь, і ми пішли далі. Наступного дня про це не казали ані слова, ніколи не згадували. Оце правильна процедура. Одна з моїх учительок іспанської приїхала подивитися гостьовий будинок, який здавала моя родина. Я вийшов і сказав їй "Hola". Я не міг дозволити, щоб моя вчителька з іспанської, ще й гаряча, жила в шести метрах від мене. А повне відео можна подивитись на ютуб каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.